Привіт усім! Рада вас бачити. До нашої редакції надійшла нова історія, і я з радістю з вами нею поділюсь. До народження дітей я мала струнке і підтягнуте тіло. Ходила у спортивний зал, займалася бігом і кожної суботи відвідувала бальні танці. До речі, саме там я і познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. Нас поставили в одну пару, так ми парою і залишились. Через декілька місяців стосунків я дізналася про свою вагітність. Це була бажана дитина, і ми одружилися. Вагітність була важкою. Кожного місяця я стабільно лежала у лікарні на збереженні. Щоб не ризикувати плодом, лікарі попередили жодної фізичної активності та різких рухів. Довелося мені відмовитися від свого розкладу і перейти у режим тюленя. Зате результат був того вартий. У зазначений термін я народила здорового хлопчика. Звичайно, повернутися у свою попередню форму одразу я не змогла. Дитина в перші місяці життя була дуже неспокійною, я забула, що таке повноцінний здоровий сон. Крім того, на мені була вся хатня робота. Через пережитий стрес мій організм дав гормональний збій. Замість того, щоб схуднути, я набрала ще більше. Моя самооцінка впала, я почувала себе невпевненою і розбитою. Добре, хоч чоловік не нарікав. Тому я думала, що йому байдуже, скільки я важу. В коханні це не головне, хіба не так? Що ж насправді він думає про моє тіло, я дізналася згодом. В суботу в гості до чоловіка прийшли його друзі, щоб разом подивитися футбольний матч. Я приготувала хлопцям закуску і, щоб не заважати, вирішила піти прогулятися з сином. Коли вийшла у коридор, згадала, що забула пляшечку з водою. Повернулася у квартиру і саме тоді почула не надто приємну для мене розмову. Друзі запитали у чоловіка про інтимне життя, чи є воно у нас після народження дитини. На що чоловік став істерично сміятися, а потім видав: «Ви бачили мою дружину? Про яке інтимне життя ви говорите? Хіба що, якщо вимкнути світло, уявляти перед собою голлівудську красуню». Всі в кімнаті вибухнули дзвінким сміхом. Коли гості пішли, я розповіла чоловікові, що чула його розмову з хлопцями. Він почервонів, почав виправдовуватися, і я не хотіла слухати його жалюгідні пояснення і попередила, якщо ще раз почую такі розмови, то він буде шукати собі нову дружину. А як ви думаєте, чи образились ви б на місці цієї жінки на те, що ваш чоловік обговорює вас при своїх колегах?